Привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо практику і тренування для того, аби в майбутньому ми могли правильно проводити медитації над арканами Таро. Минулого разу ми з вами вчилися правильному диханню і як правильно заводити енергію в тіло та виводити з тіла. Сьогодні ми з вами будемо вчитися цю енергію направляти в потрібні для нас чакри. Про самі чакри написано дуже багато цікавого і корисного, і з цим можна ознайомитися в відкритому доступі або поспілкуватися в нашому телеграм-каналі на цю тему. Сьогодні ми зупинимося лише на короткій і необхідній для нашої роботи інформації. Отже, для того, аби провести якісну підготовку чакр до медитації, давайте коротко пройдемося по їх значенню, де вони розташовані, для того, аби ми могли правильно їх відчувати в подальшому. Отже, починаємо. Перша чакра розташовується на рівні куприка і має назву кореневої. На санскриті ми її знаємо як Муладхара. Вона має червоний колір і відповідає за витривалість нашого тіла. Проявляє себе в крайніх випадках, коли питання стоїть про цілісність і життєздатність, грубо кажучи, питання життя і смерті. Це наші інстинкти. Так само вона пов'язує нас із землею. Це сама повільна і низькочастотна чакра. Вона одинарна. Що таке одинарна, розкажу трошки згодом. Будь ласка, не думайте, по-перше, що якщо чакра низькочастотна, то це все щось негативне чи непотрібне. В нашому тілі, світі, навколо все взаємопов'язано і все має свою функцію, і без низькочастотності ми навряд чи б з вами могли розвити високочастотні вібрації в подальшому. Друга чакра – статева. Ми її знаємо під назвою Свадхістана. Має здебільшого помаранчевий колір, розташовується внизу живота між пупком і статевими органами. Відповідає за працездатність яких в подальшому. Також ця чакра відповідає за контакти з людьми, через неї йде зв'язок із сексуальними партнерами та дітьми. Починаючи з другої і до шостої, це від Свадхістани і до шостої чакри, є подвійними чакри. Тобто, що таке подвійне? Вони мають свій прояв як на передній, так і на задній поверхні тіла і взаємодіють з обома нашими меридіанами – вверх, вниз, спереду, ззаду.
Зрозуміло тоді, що якщо ми кажемо про муладхару, так, вона одинарна, вона працює лише з однією стороною. Далі, третя чакра. Чакра сонячного сплетіння має жовтий колір і називається маніпура. Розташовується вона у самому верху живота, трохи нижче точки з'єднання ребер. Ця чакра життєвої енергії відповідає також за процеси травлення. Від неї багато в чому залежить те, як ми себе відчуваємо. У соціальній сфері ця чакра впливає на нашу роботу, кар'єру, на те, як ми себе позиціонуємо і дає нам лідерські якості. Більшість людей, здебільшого завжди, сконцентровані саме на цій чакрі. Ви розумієте чому. Це наш соціум. Далі йде четверта чакра – серцева, анахата. Вона зеленого або смарагдового кольору. Ця чакра відповідає не тільки за роботу серця та кровоносних судин, а й за наш емоційний стан, за стосунки з оточуючими людьми, почуття, любов, співчуття. Це вже досить високочастотна чакра і багато в чому відірвана від мирського. Тому, набираючи енергію в цю чакру, ми прагнемо розвитку, прямуємо в духовну сферу. З енергії саме анахати і вище починаються різні енергетичні практики. Тут можливо біоенергетика, діагностика, посилена інтуїція тощо. Далі у нас йде п'ята чакра, розташовується на рівні горла, тому так і називається горлова або вішудха. Її колір блакитний, іноді синій. Відповідає за спілкування з іншими людьми, комунікабельність, можливість вести просвітницьку роботу. Розвинена горлова чакра дає змогу сприймати досить тонку інформацію. Це рівень близький до ясновидіння, який відкривається наступною чакрою. От шоста чакра – чакра третього ока, аджана, розташована між бровами і має синій колір або колір індивіда, колір індиго, ще ми звикли так казати. Відповідає за роботу очей, головного мозку. Розвинена частина третього ока відкриває можливості до ясновидіння, бачення енергетики людей та інших здібностей. Ну і сьома і остання чакра в нашому фізичному тілі розташована на рівні потилиці. Головна або сахасрара. Чакра має фіолетовий колір, з'єднує нас із небом, космосом, Богом, Всевишнім. Енергія згори вселяє в нас почуття впевненості та безпеки. Це найбільш високочастотна чакра, що відкриває в нас, так би мовити, давайте називаємо це божественність, дає прозріння, осяяння, так само, як і корнева чакра, до речі, сьома є одинарною.
Тепер дивіться, чому так виходить, що з другої по шосту чакру вони подвійні. Вони працюють як спереду основним тілом, так і задньою частиною, грубо кажучи, тіла, це щоб для вам було зрозуміло. Чому ж наша перша чакра і сьома являються одинарними? Вони працюють перша знизу, сьома лише зверху. Тобто не перед, не зад, ну, грубо кажучи, верх-низ. Але за великим рахунком ці дві крайні чакри пов'язані між собою і є проявом одна одної, а потік енергії неба і землі формує наш хребет. Через нашу спину проходять два канали. Один спрямовується знизу вгору, переносячи енергію землі, а інший сходить зверху, передаючи енергію неба донизу. Ми, перебуваючи між двома цими потоками, використовуємо обидві енергії. З ними також можна попрацювати для загального зміцнення організму. У цьому разі ми на вдиху забираємо енергії землі через куприкову чакру, піднімаємо по спині вгору, а на видиху беремо через верхівку енергію неба і проводимо її вниз. Ця вправа не є для нас основною, оскільки дає змогу тільки прочищати канали позвоночника і поліпшувати потік енергії, але не дає можливості працювати енергетично з іншими об'єктами. Для того, щоб зарядити енергію конкретну чакру, нам знову знадобиться перша вправа, яку ми з вами розглядали в минулому відео, а також знання про місце розташування і колір чакри, про що я вам розповіла щойно. Отже, оскільки здебільшого ми живемо на енергії маніпури чакри, тобто це чакра сонячного сплетіння, згадуємо, не зайвим буде почати нам тренуватися саме з неї. Згодом для роботи з арканами нам знадобиться більш висока енергія серцевої та інших чакр. Я думаю, вже з іншими чакрами після сьогоднішньої практики ви зможете пропрацьовувати самостійно. Отже, згадуємо з вами минулу практику дихання і проводження енергії по тілу. Як ми це робимо? І починаємо нашу практику з наповнення енергіями чакри. Працюємо сьогодні з маніпурою чакра сонячного сплетіння. Починаємо. Глибоко вдихаємо і видихаємо. Знову вдихнули, відчули, як енергія наповнює нас, видихнули. Знайдіть тихе і спокійне місце. Займіть зручне положення. Розслабте тіло і зосередьтеся.
Згадайте нашу попередню практику. Проведіть кілька разів енергію в прямому і зворотньому колі так, як це робилося раніше. Догори, вниз. Вдихаємо вгору енергію, видихаємо донизу. Вдихаємо вгору, пішла енергія, видихаємо донизу. І так декілька разів. Дозвольте собі розслабитися, зупиніть поток думок. Є лише ви і ваша енергія. Тепер, прочистивши канали, продихавши їх, прискоривши потік енергії і підготувавши свою свідомість до роботи, ми переходимо до нашої вправи. Сконцентруйте увагу на стопах і, зробивши вдих, проведіть енергію вгору. Відчуйте, як у районі трохи вище попереку утворився теплий згусток, який починає обертатися, як диск жовтої енергії. Зробіть видих і направте енергію по передній поверхні тіла в сонячне сплетіння. Повторіть так декілька разів. Якщо не виходить з першого разу, повторіть ще раз. Зосередьтесь, уявіть собі це світло, відчуйте це тепло. Відчуйте, як цей диск закручується, піднімається по поверхні тіла в сонячне сплетіння. Ваша маніпура чакра починає наповнюватися енергією, що вдихається. Піджививши кілька разів чакру ззаду і спереду, так як вона подвійна, перестаємо концентруватися на спині. Тепер на вдиху ми зачерпуємо енергію знизу, проводимо її по ногах. Ми не концентруємо уваги на серединних меридіанах і на видиху відразу направляємо енергію в чакру, в сонячне сплетіння.
Ми буквально видихаємо енергію через чакру, потік іде ззаду наперед, але більша частина енергії залишається в самій чакрі, не виходячи назовні. Концентруємо свою увагу тільки на тому, що ми видихаємо в чакру. Від цього вона починає світитися яскравіше, наповнюється сонячними відблисками, стає ширшою, щільнішою і обертається швидше. Зверніть увагу, з кожним видихом ваша чакра наповнюється енергією сильніше і починає ця енергія швидше в ній обертатися, стає чіткішою і впевненішою. Це не перегони на швидкість, не поспішайте, зробіть це в своєму ритмі. Чакра просто має впевнено обертатися. Ваша інтуїція і відчуття підкажуть вам, із яким саме темпом, що вельми індивідуально. З кожним своїм обертом вона, як на ниточки, намотує енергію на себе, стаючи все більшою, яскравішою, сильнішою, ниточка за ниточкою намотується на чакру потік енергії. Пропрацюйте, це може займати деякий час. Можливо, комусь потрібно декілька хвилин, а комусь значно більше. Очі мають бути закриті. Зосередьтеся на обертанні та кольорі. У ділянці сонячного сплетіння ви відчуєте ущільнення і тепло. Це і є концентрація енергії. Спробуйте пропрацювати, закрутити енергію в своїй чакрі сонячному сплетінню і протримати її так хвилин 5.
Продовжуємо. Ви відчули, як чакра з комфортною для вас швидкістю накручує на себе енергію. Виконайте кілька циклів вдихів і видихів, набираючи енергію в чакру, після чого переключіть свою увагу тільки на неї. Перестаньте контролювати потік енергії. Як вона забирається, як вона наповнює чакру, можете відпустити дихання, дихайте в своєму темпі. Зараз ваша увага прикута тільки до чакри, до її обертання і світіння. В цей момент вона проходить гармонізацію і починає виливати свою енергію на навколишній простір, що її оточує, на ті органи й частини тіла, за які вона відповідає. Поступово ця жовта енергія починає розливатися по вашому животу, всім внутрішнім органам. Потік енергії розходиться, наповнюючи весь ваш організм. Незабаром ви цілком заповнюєтеся енергією чакри, стаєте золотисто-жовтого кольору, випромінюєте тепло і світло. Побудьте в цьому відчутті декілька хвилин.
Тепер чакра взяла необхідну їй енергію і по численних внутрішніх каналах ділиться нею з усім організмом, налаштовуючи його на потрібний лад. Поширивши енергію по всьому тілу, ви підготували його до роботи відповідно до цієї чакри. Це дасть змогу вам посилити імунітет, а також працювати з деякими арканами, близькими за своєю частотою до цієї чакри. Поступово вдихніть в своєму темпі, спокійно видихніть, згадайте техніку дихання енергії, як частина енергії залишається в вашому тілі, а її надлишок виходить через руки. Зробіть декілька циклів таких вдохів, видохів. Прийдіть в комфортне для вас дихання, відчуття. Відверніть свою увагу від чакр і енергетичних потоків. Ви досить наповнилися енергією чакри в сонячному сплетінні. Тепер поступово відкривайте очі, ще раз глибоко вдихніть і видихніть. На цьому практика тренування з наповнення чакр завершується. Наступного разу ми з вами поговоримо про те, як працювати з образами в уяві.
Для початку ми з вами будемо працювати з простим образом, кулі або куба, щось самого простого, тренуватися, уявляти, створювати його, наповнювати, відчувати. Тому до зустрічі в наступному відео і гарного вам часу доби!